Доброго ранку, доброго дня! Всміхаєтесь ви, всміхаюсь вам я. Комашиний цей парад, як веселий маскарад, хоч малі вони усі, та важливі у житті. Малята, ви, напевно, вже здогадалися, що сьогодні ми поговоримо про комах. Тож послухайте про них цікаву та пізнавальну розповідь. Комахи – найчисельніші істоти на нашій планеті. Вони бувають різними – жуки, метелики, бджоли, мурахи, комарі, а ще багато різних. Божа корівка або сонечко – це маленький червоний жучок із чорними гарними цяточками. Його ще називають сонячним жуком, бо він такий яскравий і гарний, ніби маленьке сонечко. Сонечко має 6 ніжок і тверді крильця, які його захищають. Коли сонечко хоче полетіти, воно розкриває крильця і піднімається у повітря. Коли бачиш сонечко, можна загадати бажання. Кажуть, воно обов'язково збудеться. Бджола – маленька пухнаста комаха з жовто-чорними смужками. Вона дуже працьовита. Щодня бджілка літає від квітки до квітки, збирає нектар і пилок, щоб робити мед. Бджілка дуже корисна. Вони запилюють квіти. Завдяки їм ростуть фрукти, овочі і ягоди. Але пам'ятай, бджолу не можна чіпати, бо вона може тебе вжалити. Краще нею помилуватися подалі. Оса – це смугастий охоронець саду, маленька комаха з чорними та жовтими смужками. Вона схожа на бджолу, але трішки тонша. У оси є 6 ніжок, 2 крильця та жало, яким вона може захищатися. Муха – це невеличка комаха з великими очима, прозорими крильцями та 6 ніжками. Вона дуже швидко літає і добре бачить все навколо, бо її очі схожі на мозаїку з багатьох маленьких віконець. Мухи люблять солодке, а ще все, що має сильний запах. Тому вони часто залітають на кухню, шукаючи щось смачненьке. Мухи бувають дуже набридливі, вони теж частина природи, тож бережи їх. Комар – це маленька комашка з тоненьким тільцем і довгими ніжками. Він вміє літати, дзищить, коли пролітає повз тебе. Його звук трохи нагадує маленький моторчик. Зззз. Комарики люблять жити біля води, ставків, річок або калюж, бо там відкладають свої яєчки. Не варто боятися комарів, але краще від них захищатися, носити одяг із довгим рукавом або користуватися спреєм.
Метелик – це ніжна і барвиста комаха. У нього чотири крильця, вкриті маленькими лусочками, що блищать на сонці. Метелики бувають різних кольорів – жовті, сині, червоні, з візерунками, як картинки. Метелики п'ють нектар з квітів і допомагають їм рости. Вони, мов казкові гості в саду. Мурахи прибирають землю, поїдаючи залишки їжі. Коли гуляєте на вулиці, будьте обережні. Не наступайте на них, адже вони маленькі жителі великої природи.
Прослухавши розповідь, тепер пропоную пограти в гру «Хто зайвий?».
Дидактична гра «Хто зайвий?». Давайте пригадаємо назви наших комах. І так, метелик, сонечко, бджілка, коник, мураха, комар, жук, гусінь, муха та бабка. Молодці! Ну що ж, виберіть зайвого. Сонечко, ведмедик та бджілка. Хто зайвий, діти? Подумайте. Ну, звичайно, ведмедик. А зараз бабка, мураха та лисичка. Хто ж зайвий, дітки? Ну, звичайно, лисичка. Молодці, розумники. А тут зайчик, жук, гусінь. Хто ж зайвий? Так, зайчик. Метелик, бджілка, слоник. Хто ж в цьому рядочку зайвий, діти? Подумали? Так, слоник. Молодці!
Ой, заграли комарики, комарики-дударики, жабенята слухають, стали, аж роти пороз'являли. Жабки слухали, хвалили, поки всіх не половили. Ну що ж, малята, ось і закінчується наше з вами заняття. А ми, як завжди, чекаємо зустрічі з вами. До побачення!